Всем привет, вы на канале Рокрутий. Я вам покажу нову, нові ці, як вам сказати, е, ну як, м, пози. Все. Ви можете вибрати любу, любу абсолютно, тільки з оцих чотирьох. Оці всі за Roblox. Якщо ви виберете отаку позу, таку,
А ви що, хом'яка хочете скинути, чи що? Да?
то буде
Не цікаво?
Ні, це Тьома, я, я друге.
так.
Ти друге познімав.
Та я відео.
А, ти він.
Тоді, тоді роблю отак. Тут. І вибирайте потім до своєї пози любу штуку. Любу абсолютно. Якщо у вас є Roblox. Якщо нема, то, то заходите в другу. В другу, в другу штуку. Сюда, например, сюда, сюда. Ось сюди, там, там, де безплатно. І тут берете всі, які ви хочете штуки. Вони безплатні абсолютно. І потім, потім заходите сюди, сюди, і берете самий крайній скін. Потім йдете в ігру, йдете в ігру. В любу абсолютно. І вибираєте собі ігрока. І все. І всім пока.